З нами на зв'язок вийшов Данило Штойко, автор і виконавець. Правильно, пане Данило, я наголосив ваше прізвище? Та отже, вітання, слава Україні!
Так, слава Україні.
Пане Данило, хотіли би з вами поспілкуватися про вашу таку творчість. Наскільки я розумію, вона аматорська, як ваше хобі, і, але ви вже маєте свій ютуб-канал, і куди заливаєте ваші пісні. Ну і це, ці пісні вже набирають, особливо остання про Кацапа, набирають популярності в різних соцмережах. Розкажіть, чи очікували ви на такий успіх?
Так, ну дивіться, зрештою, очікував, бо тому що зараз музична індустрія по темі війни, вона дуже розвивається, є дуже багато різних пісень, які е, записали, які надихають, які мотивують, які піднімають тему війни, е, ну і так далі. Тому, в принципі, очікував, що можливий якийсь певний успіх. Тут пісня, правда, зрештою, не те, що про Кацапа, а пісня про те, щоб е, українці спілкувалися українською мовою. Кацап не брат – це символ того, що він нам не брат і чому ми маємо спілкуватися з ними одною і тою ж самою мовою.
Ну, ви розкажіть, да, як у вас з'явилася ця ідея написання, як от, чи це ви слова писали, то аранжування, музика, от розкажіть про створення взагалі цього треку, так, це ж там ще і кліп є, фактично, от розкажіть, власне, про, про все це.
Якщо... Окей. Е, дивіться, почну так здалека. Е, питання про те, коли почалася війна. двадцять четвертого лютого, вісім років тому чи сотні років назад. Я прихильник того, що війна почалася сотні років назад, і е, ключова її ідея була в тому, щоб нашу всю ідентичність, нашу мову і нашу культуру. І це слугувало, скажімо так, основною ідеєю того, щоб закликати людей говорити і спілкуватися українською мовою. Е, в травні я отримав пропозицію від однієї з львівських студій, Павлета Рекордс називається. Е, вони мені відправили пісню, запропонували записати на тему війни, тобто саму мелодію. І проаналізувавши український музичний ринок, я зрозумів, що багато українських виконавців переходять на українську мову, за що їм честь і хвала, але немає жодної пісні, яка би закликала переходити українців спілкуватися українською мовою. Вот. І Відповідно, е, саме от оця ідея створити першу пісню, яка закликала на це робити, це от вона мене і надихнула. Е, багато раз в час тривоги в укритті я спілкувався з сусідами, які переїхали з, там, з Харкова, і вони перейшли на українську мову, часто дискутували на ту тему. І прийшовши після одної з таких тривог додому, я сів і за хвилин написав текст і от записав пісню «КАЦАП не брат».
Але окрім цієї пісні, у вас ще є одна пісня «Воля», та, якщо не помиляюся, чи можете розповісти якраз історію її створення?
Е, Пісня «Воля», вона була записана ще до повномасштабного вторгнення, вона була записана вісім місяців назад. Пісня більше стосується про те, що в кожного з нас є свої певні мрії і певне бажання, і м, треба реалізовувати їх. Тобто моя, моє бажання це було записати, почати записувати свої пісні, розвиватися в тому напрямку. Відповідно, ця пісня, вона перша, вона для мене цінна, бо тому що вона висвітлює саме оцей мій перший крок в музичній індустрії.
А скільки у вас є взагалі, можливо, вже написано пісень? Ну, тому що ми знаємо, що, власне, на вашому ютуб-каналі Dani Music, він, до речі, називається, там поки що два, так, кліпа і один, я так розумію, YouTube Shorts. Але от чи є вже написані якісь інші слова, просто чекають, коли ви їх втілите в якийсь відеопроект?
Е, так, є вже ідеї написання пісні під конкретні теми, і в майбутньому будемо реалізовувати. Наразі ще не спойлерити, <laughs> скажімо так. Та все буде на моєму ютуб-каналі.
А скажіть, от, наскільки от війна, вона якби вплинула на вашу творчість? От ми постійно з творчими людьми говоримо на цю тему, так, і кожен якось по-різному. От були такі митці, ну це не тільки співаки, а взагалі письменники і так далі. От комусь, наприклад, був такий період на початку, що вони не могли нічого писати, інші навпаки, так, почав одне за одним видавати.
Тиждень, місяць, та дехто півроку ще.
Як для вас от війна, вона вплинула на музу, скажімо так, вашу?
Е, так, дивіться, спочатку перших декілька місяців я не хотів нічого записувати і не хотів нічого писати. Е, мені чомусь здавалося, що на цій темі не треба хайпувати. Вот. І відповідно, ну, відповідно, це був для мене якийсь такий певний блок. Але тоді, коли я вже зрозумів певну свою місію в тому напрямку, я зрозумів, що я маю ідею, і таку ідею певну з дерусифікації України, от тоді я все-таки вирішив, що треба свою частинку внести в цю індустрію.
Пане Данило, а розкажіть, будь ласка, стосовно того, як ваші підписники, ваші глядачі від, відреагували на це ваше відео, і цікаво, чи є у вас хейтери, чи, можливо, якісь підписники чи глядачі із Рашкостану.
Чи з Кацапстану, точніше?
Е, я, <laughs> я очікував, що хейтерів буде набагато більше. дев'яносто дев'ять відсотків коментарів і відгуків всі позитивні, всі за, всі хочуть, е, всі скидають своїм друзям російську мову. І, відповідно, я рахую, що це, ну, це ж це дуже добре. Але, звісно, не без таких інцидентів і ситуацій. Деякі пабліки в Інстаграмі, зокрема, які репостили е, мій е, трек, е, їх заблокували через скарги. От. І таке, відповідно, є. Ну, як мені адміністратори груп е, стверджували, що в них є багато підписників от якраз з того Кацапстану, як ви кажете. І вони постійно на такі пабліки, ну, такі не пабліки, а на такі дописи, на такі сторіс постійно кидають скарги.
Пане Данило, от як ви вважаєте, чи дійсно ми з кацапами не брати, ну навіть зважаючи на те, скільки у нас за цей, за цих півроку з'явилося дійсно пісень про війну, про те, що ми все переживаємо, ну але я от не знаю, чи на Росії, там в Кацапстані з'явилася хоч якась пісня, декілька вони вкрали про Ваньку Встаньку і того, і ту пісню вони переробили, і так само далі крадуть інших, інші пісні наших українських виконавців. Як ви гадаєте, ось ця війна стала таким поштовхом для розвитку саме української культури?
Е, війна, як не дивно, дуже позитивно повпливала на українську культуру. Росія, ну і всі кацапи, зокрема, вони ще, виходячи з їхнього минулого, вони завжди крали в нас і культуру, і історію, і, так стверджують, крадуть наші пісні, перекладають на свою мову. Ну, в них немає майбутнього. У нас воно є. Це є отака от моя, скажімо так, думка і твердження. Ну, на шоу-бізнес воно український. І, зокрема, на українську творчість повпливало максимально позитивно.
Ну так, от зараз дійсно з'являється багато контенту українського, і навіть YouTube, так, різні канали з'являються українською, навіть ті, хто якось раніше працював російською мовою, зараз намагається українською. Тобто йде таке українізація, так, навіть в тому числі і со- соцмереж.
Да, мені більше подобається твердження дерусифікація України.
Дерусифікація, так.
<laughs> Так, бо українізація України – це якесь таке неправильне твердження. А от дерусифікація – так.
Ну і, пане Данило, стосовно от якраз вашого вкладу в дерусифікацію, на вашу думку, та чи будуть ваші послідовники, які теж будуть писати пісні саме про те, що варто переходити на українську, ті, хто ще досі цього не зробив, на жаль, такі лишаються. До речі, що ви можете сказати тим людям, які ну, не хочуть, там якісь принципово не можуть, чи в них там щелепа русскоговоряща, чи ще щось?
Ну, дивіться, перш за все, я скажу за наш український шоу-бізнес. Я казав, що вони переходять на українську мову, це супер. Але для мене завжди було питання, а чому вони зрештою не пишуть пісень, щоб переходити на українську мову? Чому немає заклику? Одна відповідь – це, можливо, вони, наші українські зірки, бояться втратити частину російськомовної аудиторії в Україні. Можливо, ну, не знаю, але факт залишається фактом, що таких пісень немає. Для наших українців російськомовних хочу сказати, що вони ні в якому разі не винні в тому, що вони спілкуються російською, це є наслідок е, не одної сотні років агресії. Але саме вони мають можливість змінитися зараз.
Так, ну це дійсно, от я думаю, що це унікальна можливість, щоб позбутися всього російського. Ну і, мабуть, на плани ваші, які є зараз, тобто, що ви плануєте, чи можна, до речі, вас десь почути вживу, чи це тільки от в Ютубі, і що плануєте далі робити найближчим часом?
Ну, наразі мене можна почути в Ютубі, на всіх музичних платформах Spotify, Apple Music і так далі.
На радіо вже вас можна почути?
Е, в майбутньому, в майбутньому <laughs> на радіо, е, думаю, будуть.
Ваші пісні беруть на радіо вже?
<laughs> Думаю, будуть. В ближчому майбутньому будуть. Вот. І, можливо, вже є. Я просто не часто слухаю радіо, <laughs> чесно кажучи. Так. І є плани, будемо записувати нові пісні і по цій самій темі, тобто я від цієї місії своєї не відходжу, тобто просто буде, скажімо так, трошки в інших стилях.
Ну, тобто ви будете розвивати і свою творчість, і свій ютуб-канал, і, ну, і можна сказати, що це вже не буде та, таке е, аматорство, та, як, чи хобі, як було до цього.
Звісно, звісно. Ну, в планах в майбутньому хотілося б реалізувати себе повноцінно як артист.
Що ж, дякуємо вам, успіхів в ваших починаннях, всіх справах. Спасибі, отже, закликаю всіх наших глядачів підписуватися на ютуб-канал нашого сьогоднішнього гостя. Нагадаю, Данило Штойко та Dani Music, автор і виконавець пісні «КАЦАП не брат» та пісні «Воля».
Dani Music називається ютуб канал.
Зараз всі, хто дивиться нас в кабельній мережі, мають можливість побачити цю пісню, а ці пісні. Та хто дивиться нас на Ютубі, Фейсбуці, ми даємо посилання в описі до цього відео, тож ви теж матимете можливість і послухати, і подивитися, і поставити свої вподобайки. Ну і нам теж ставити свої лайки, вподобайки. Що ж, на все добре. Чекаємо від вас нової творчості.
Дякую.
Так, дякуємо. Україна понад усе.